Ти наливаєш собі гарячу каву в улюблений термос. Той самий, який пережив з тобою всі походи, ранкові поїздки і нічні зміни. Метал блищить, запах кави, як у кав'ярні. Ти закручуєш кришку, кидаєш у рюкзак і йдеш. Звичайний день, звичайна річ. Але ось що цікаво, саме ця річ може тебе тихо труїти. Без запаху, без смаку, без болю. Повільно, день за днем. Не лякайся, це не клікбейт. Просто правда, яку більшість людей не хоче знати. Знаєш, як буває, ми довіряємо речам, які здаються безпечними, але часом саме вони грають проти нас. І термос – один із них. Його металевий блиск приховує не тільки тепло, а й дещо інше. Те, що може потрапляти прямо у твоє тіло, навіть коли ти просто п'єш чай. І ось тут починається найцікавіше. Перед тим, як ми розберемось, що саме ховається всередині цієї безпечної колби, постав лайк цьому відео і підпишись на канал «Речі-вбивці», бо далі буде історія, після якої ти точно інакше подивишся на свій термос. Ми звикли думати, що термос – це просто металевий герой нашого дня. Тримає тепло, рятує від холоду, кайф. Але правда в тому, що іноді цей герой грає на темному боці. Почнемо з простого. Усередині твого термоса ідеальна темрява. Тепло, волога, залишки кави або чаю. А ще мікросвіт, де бактерії відчувають себе як у п'ятизірковому готелі. Серйозно, під кришкою, де збирається конденсат, може жити цілий зоопарк. І якщо ти не миєш термос після кожного використання, ти просто щоранку наливаєш напій у бактеріальний коктейль. Запаху нема, смаку теж. Але твій організм це відчуває, особливо коли термос зроблений із дешевих матеріалів. І саме тут починається найцікавіше. Деякі термоси мають
покриття з металу або пластику, яке може виділяти шкідливі речовини, коли ти наливаєш туди гарячу воду. Є версія, що при високій температурі частинки нікелю чи хрому можуть потрапляти в напій. І якщо твій термос зроблений на коліні, без нормальної сертифікації, кожен ковток може мати бонус, про який ти не підписувався.
А ще пластикова кришка. Вона виглядає безпечно, але багато хто не знає, що саме там найчастіше з'являється пліснява. У мікротріщинах під ущільнювачем, де не дістає щітка. Ти наливаєш гарячий чай, пара піднімається, проходить через цей ущільнювальний рай і – сюрприз. Частина того повітря потрапляє прямо в твій напій.
Тепер уяви, ти заливаєш каву, закручуєш, ідеш на роботу. Все ок. Але вдома забуваєш його помити. На ранок відкриваєш і пахне, ну, скажімо, не кавою. Це вже не просто запах, це попередження. А що, якщо я скажу, що навіть порожній термос може бути небезпечним? Так, просто стоячи на полиці, він збирає мікроскопічний пил, який осідає всередині. Потім ти наливаєш гарячу воду, і весь цей пиловий коктейль оживає. Хочеш просту пораду без паніки? Просто мий термос відразу після використання, дай йому просохнути і не залишай закритим. Це все, що треба. А ти знав про це раніше? Напиши в коментарях, цікаво, скільки людей реально чистять свої термоси щодня. Тому наступного разу, коли ти відкриєш свій термос, прислухайся. Іноді навіть звук, цей легкий пшш при відкритті, може сказати більше, ніж здається. Бо якщо ти чуєш його занадто часто, можливо, всередині вже щось живе. І саме тут починається найцікавіше. Кілька місяців тому в Reddit з'явилась історія, яка розлетілась по всіх
форумах. Дівчина з Британії написала, що після тривалого використання її термос почав дивно пахнути. Вона не звертала уваги, думала, просто кава залишилась. Але одного дня відкрила і вдарив запах, який вона описала як металевий із присмаком болота. Вона залила гарячу воду, і під кришкою почувся легкий пшш. Спочатку подумала, що це просто тиск пари, та коли відкрутила повністю, побачила всередині темний наліт. Не чорний, а такий живий, з дрібними білими точками, ніби пліснява, що росте під фарбою на старій стіні. Під мікроскопом ця поверхня виглядала як цілий підводний світ: слизові гори, нитки, що рухались у воді, мікробні острови. І тоді вона зрозуміла, що кілька тижнів пила напої, які проходили через усе це. І це не вигадка. Учені з Кембриджу проводили дослідження. У 20 побутових термосах, які не мили протягом 3 днів, знайшли більше бактерій, ніж на кухонній губці. А у кількох із них колонії псевдомонас і Е. Колі. Іронія в тому, що більшість власників були впевнені, що в термосі ж гаряче, там нічого не виживе. Та правда у тому, що температура всередині швидко падає до комфортної для мікробів. Тепло, волого, темно. Ідеально для життя.
Є ще один цікавий факт. Внутрішнє покриття дешевих металевих термосів часто роблять із так званої харчової нержавійки. Але не всі виробники дотримуються стандартів. Якщо в складі забагато марганцю або нікелю, під дією високої температури вони можуть переходити в рідину. Звучить дрібницею, але у світі вже були офіційні відкликання партій термосів через надлишок важких металів у тестах. І це ще не все. Пам'ятаєш пластикову кришку? Вона найпідступніше
місце. У лабораторному дослідженні в Токіо виявили, що в ущільнювачах старих термосів утворюються мікротріщини, де поселяються дріжджові грибки. Вони не просто сидять, а розкладають залишки напоїв, створюючи кислотне середовище, яке пошкоджує сам матеріал. І ось уяви, кожен раз, коли ти закручуєш кришку, маленькі частинки цього пластику можуть потрапляти у воду. Тепер подумай, скільки разів ти чув той тихий пшш, коли відкривав термос після доби. Це не просто звук пари, це гази, що утворюються внаслідок мікробного розкладу залишків. Ні, ти не отруєшся відразу, але твій організм відчуває цей вплив постійно. Іноді легка нудота, іноді головний біль, який списуєш на каву. І саме тут починається найцікавіше. У 2020 році група дослідників у Кореї опублікувала статтю про феномен металевого присмаку у воді з дешевих термосів. Вони виявили, що цей присмак не лише хімічна реакція, це сигнал. Мікрочастинки металу окислюються і вступають у реакцію з білками у твоєму роті. Тобто, по суті, твій язик стає лакмусовим папірцем. Було навіть кілька вірусних відео, де люди різали свої старі термоси навпіл, і всередині не дзеркальна сталь, а плями, темні кола і ржа, що схожа на запечену кров. Дехто жартував: «Мій термос бачив більше жахів, ніж я на роботі». Але жарт швидко ставав не таким веселим, коли вони усвідомлювали, що пили з цього. Іноді небезпека навіть не у самому матеріалі, а у тому, як ми користуємось ним. Ти наливаєш чай, залишаєш на день у машині, потім доливаєш нову воду і думаєш, що все ок. Але всередині утворюється тонкий осад, який не видно. Ти його не змиваєш, бо він наче чистий. І ось
так, день за днем, термос перетворюється на теплий інкубатор. Було щось подібне у тебе вдома? Напиши в коментарях, цікаво, скільки людей справді миють термос щодня, а скільки просто споліскують. Після всіх цих історій я відкрив свій термос. І знаєш що? Усередині була легка сіра плівка, схожа на м'який наліт. Я помив, але запах металу залишився, і відтоді я дивлюсь на цю річ зовсім інакше. Не як на зручний аксесуар, а як на тихого свідка нашої байдужості.
Пам'ятаєш той момент на початку? Ти наливаєш гарячу каву в термос, кидаєш у рюкзак і йдеш. Звичайний день. Тільки тепер, коли ти відкручуєш кришку, вже не можеш не задуматись, що всередині насправді. Ця річ здавалась безпечною, але тепер ти знаєш, це лише здається. Термос – це символ нашої довіри до зручності. Ми хочемо, щоб усе було просто. Налив – пішов. Але простота часто має ціну, іноді непомітну, але реальну. Ми рідко дивимось усередину речей, які нас щодня супроводжують, і ще рідше ставимо запитання: а що відбувається, коли я не дивлюсь? І от парадокс. Термос створений, щоб зберігати тепло, але якщо забути про нього, він починає зберігати щось зовсім інше. Запах, бактерії, метал, який колись блищав, а тепер зрадницьки темніє. Ми думаємо, що контролюємо речі, а виходить, вони контролюють нас. Як часто ти про це задумувався? Може, сьогодні варто просто відкрити кришку свого термоса і заглянути всередину? Не через страх, а через цікавість. Бо іноді найзвичайніша річ може стати тихим ворогом, якщо ми не помічаємо, як вона змінюється. А тепер подивись на свій термос, той, який стоїть на полиці або лежить у рюкзаку. Ти впевнений, що він справді безпечний?
Підпишись на канал «Речі-вбивці», постав лайк цьому відео і напиши в коментарях, яку річ розібрати наступною, бо іноді найбільша небезпека ховається в тому, чого ми навіть не підозрюємо.